Всім привіт! З вами наша постійна рубрика про українське. Ви на каналі GSM Forsage, мене звати Оленка. Сьогодні поговоримо про українські стартапи та цікаві винаходи. Цікаво? Ну тоді не перемикайте! У сучасному світі завдяки соціальним мережам ми наче дуже соціалізовані і маємо багато спілкування. Але погодьтесь, частенько нам не вистачає емоцій. Так ось, 15-річний школяр Михайло Чумаченко створив маску, яка допомагає демонструвати емоції. Але що найцікавіше, при цьому залишатись повністю анонімним. Маска отримала назву Qudi і складається з трьох частин. Маска зі світлодіодним дисплеєм, рукавички пульта, що розпізнає рухи пальців і жести руки, та мобільного додатку. А зараз цей хлопець активно шукає інвесторів, щоб масштабувати свій винахід і продавати його у вільному доступі. А чи ви купили б собі таку маску? Поділіться своїми думками в коментарях. Дуже добре, що останнім часом говорять про ментальне здоров'я. Так, наприклад, наші українці Володимир Тутов, Олексій Тулін та Олександр Шарко створили додаток, який допомагає людям з біполярним розладом. Все, що потрібно, мати смартфон та на вибір фітнес-трекер, розумне кільце чи смарт-годинник. Застосунок вимірює серцебиття, довжину сну й поведінку людини, аналізує ці дані та за потреби попереджає хворого, його родину чи лікаря про потенційні маніакальні чи депресивні емоції. Головна мета застосунку, за словами розробників, це підвищити якість життя людей з біполярними розладами, а також допомогти їм оцінювати ефективність лікування. Таку розробку оцінили, тож Бікавері потрапив до 9 претендентів на фінансування від Українського фонду стартапів. На етапі Pre-Seed розробники отримали грант на суму 25 тисяч доларів. На етапі Seed ще на 50 тисяч доларів. Крім того, ще 50 тисяч доларів у застосунок фінансувала компанія Фармак. Ну і якщо вже заговорили про здоров'я, то потрібно вам розповісти ще про одну річ – Esper Bionics. Це роботизована рука з технологією інтуїтивного керування. Її створили наші українці Ігор Ільченко, Дмитро Газда, Ганна Боливанцева та Борис Лобанов. Головна мета – створити ідеальний протез, який буде відповідати усім потребам сучасної людини та покращувати тим самим рівень її життя. На думку розробників, саме за сенсорами-імплантами майбутнє. Крім біонічної руки, розробники також створили хмарну платформу, сервіс, що допомагає навчати протез звичкам користувача та покращувати керування. У вересні 2020 року стартап залучив інвестиції від Українського венчурного фонду СМРК.
Однак суму отриманих коштів представники Esper Bionics не розголошують. Також компанія стала одним з переможців Pitch Day Українського фонду стартапів та отримала фінансування від держави на суму 50 тисяч доларів. І трішки про екологію. У Київському політехнічному університеті імені Сікорського створили фільтр. Він здатний перетворити заражену воду сальмонелою на питну. Такий фільтр буде дуже допомагати людям, які мають проблеми з доступом до чистої питної води, що, на жаль, дуже актуально для сучасної України. Унікальна технологія очищення води фільтрує воду з болота та вбиває тиф. Фільтр, який здатен перетворити заражену сальмонелою воду на питну. Матеріал на 100% український. Науковці стверджують, пристрій очищає воду не лише від бруду, а й від хімічних речовин і збудників інфекційних хвороб. Керамічна мембрана може очистити воду як на виробництві, так і в побуті. Можна навіть використовувати такий фільтр на звичайній пляшці води. І найголовніше, це дуже доступна розробка. Мембрана-фільтр коштує всього-навсього 122 гривні за середній розмір. Ми маємо чим пишатися. У нас справді талановитий народ, який може все і навіть більше. Не знаю, як вас, але от мене особисто дуже надихають такі приклади. Вибираємо українське та пишаємось українським. Маю надію, що ви у безпеці та у гарному настрої. Ставте лайк, якщо було цікаво, та підписуйтесь на наш канал. Бо мені от дивно, чому ви досі цього не зробили. А ще не забувайте тиснути на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення, що у нас вийшло нове відео. Я вам кажу до нових зустрічей. Па-па!